Старший сержант ТЕХАС з нами на зв'язку. Це командир першого розвідувального відділення другого розвідувального взводу розвідувальної роти. Вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір, бажаю здоров'я.
І навзаєм, так.
Е, та, слава Україні! І, звичайно, ми хочемо, щоб зараз доєдналися наші глядачі до і ефіру, і збору, звичайно, тому що сьогодні будемо допомагати для сорок другої окремої бригади.
Героям слава.
І я вас попрошу сказати, на що ми сьогодні збираємо, чим можемо бути корисні. Друзі, і, звичайно, нагадую, що немає малих донатів, гривня, дві, п'ять, десять, сто, скільки ви можете, будь ласка, долучайтесь.
Може і тисячу, хто може, та.
Можна і тисячу, так, ку ар-код і номер карти вже є. Прошу вас.
Ну, збираємо на дрони на оптоволокні, бо на сьогоднішній день е, боротися з цими дронами нам дуже важко. І нам треба якось розвивати також цю стежинку. Тобто нам, відповідно, то також треба, щоб знищувати ворога, щоб його вибивати з наших позицій, з їхнього тилу, знищувати максимально, нам потрібні ці дрони. Вони зараз дуже ефективні.
Отже, на дрони збираємо сьогодні, друзі. Яким чином можна до цього долучитися? Насправді алгоритм простий, він, в принципі, не змінюється. Ви бачите код ку ар на екрані, вмикаєте камеру на своєму телефоні, наводите цю камеру на екран, там з'являється лінк, втискаєте в цей лінк і потрапляєте на сторінку для того, щоб максимально просто і комфортно е- задонатити. Є ще таке слово рідко вживане – заофірувати потрібну суму комфортну і прийнятну для вас. Поки ми будемо розмовляти в етері, ця можливість буде присутня, код буде на екрані. Ну, але поговоримо, звичайно, про е, ситуацію е, оперативну, ваш напрямок, яким чином себе поводить ворог і чи можна говорити там про е, зміну поведінки, про зміну динаміки в намаганні атакувати. Е, як це виглядає?
Ну, пожвавлення і збільшення особового складу ворога спостерігається, фіксується, воно є, на жаль. З цим ми боремося, наші підрозділи обороняють позиції, вибивають штурми, намагання штурмів ворога і з подальшим їх знищенням. Тобто, знову ж таки, активність є. Є, на жаль, є вона, вона чомусь, ну не чомусь, а вона зросла все ж таки, бо вони анонсували літній наступ, і так відбувається, є.
А на якому напрямку зараз найбільше штурмів відбувається? І чи означає це, що, можливо, росіяни з інших напрямків перекидають своїх військових для того, щоб наступати якомога більшою силою?
Ну, тут вам чітко я відповісти не можу, тому що у нас є свої зони відповідальності, і, відповідно, ми працюємо по тим зонам відповідальності. На тих е, напрямках, е, повторюся ще раз, є пожвавлення. Так, і знову ж таки повторюся, підрозділи стійко стоять.
Якщо говорити про амуніцію росіян, про їхнє оснащення, ем, наскільки воно серйозне і чи воно відрізняється в залежності від відтинку, від, скажімо так, роду діяльності тієї чи іншої групи, як у них із оснащенням?
Так, ви правильно звернули увагу, тут е, все залежить від підрозділу. Тобто, якщо це якийсь їхній елітний підрозділ, кадрові військові, контрактники, які вже давно служать, вони більш екіпіровані. Тобто в них і засоби захисту, засоби зв'язку, Б К є повноцінний плюс додаткове, тобто вони більш заряджені, вони більш мотивовані. Те, що називається гарматним м'ясом, ну, фактично у них квиток в один кінець. Тобто їхні командири, так, вони надають якусь там засоби захисту, знову ж таки, ту саму зброю, але це все на мінімалках, це тобто може бути два, три, максимум чотири магазини набоїв, кілька гранат. Фактично вони розуміють, що вони йдуть в один кінець. А от відносно спецпідрозділів чи елітних, так, там вони заряджені.
Друзі, щоб зарядженими ще більше були наші сили оборони, дуже просимо донатити, долучатися. ку ар код є, номер карти також. Не будьте не бути байдужими, просимо вас, тому що наші внески – це інвестиція в нашу перемогу, ну і, звичайно, допомога нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні перебувають на одному з найскладніших напрямків. Техасе, тепер про те, що ще є на користь нашої армії: погодні умови або пора року, літо, зеленка, як її називають військові. Чи це допомагає сьогодні вам, чи це є проти ворогів? Ну і насправді погода, тому що сьогодні так, ми бачимо дощі, сонце, зливи, грози, все дуже мінливо, але як вам вдається тримати оборону і що вам сьогодні допомагає саме в таких сенсах?
Вона мінливою.
Ну, дивіться, зеленка, вона як допомагає, так і, на жаль, нам створює проблеми. Ми в цій ситуації ми на одному рівні в тих самих умовах з ворогом. Тому по собі знаю, на даний момент є немало, на жаль, позицій, яких, в яких зеленка вже випалена, знищена, зруйнована. Тому нашим бійцям доводиться переміщатись, знаходити кращі місця, кращі укриття, тобто використовуючи сьогоднішні, скажімо, ну, зеленку, так? Щодо ворога, вони також тим користуються, це однозначно, і тільки завдяки професіоналізму наших, нашим екіпажам дронів, м, тепловізійним камерам, які знаходяться на дронах, вдається знаходити ворога. Один, два, п'ятеро, десять, тобто їхнє скупчення, ну і відповідно вже далі приймається рішення, що з тим робити.
Ще раз хотілося б нагадати про збір, який триває. От уважний глядач або глядачка можуть побачити на екрані те, що е, понад половина коштів вже зібрано, але для того, щоб закрити цей збір, треба ще е, згуртуватися, активніше підтримати його. Е, код на екрані для тих, хто щойно долучився. Ну і раптом хтось переглядає наш етер в записі. Е, цей код так само активний, можна підтримувати, можна донатити, тому що після нашої розмови наживо ще якийсь час цей збір буде, е, як каже Юлія Галушка, докочуватись, та? Тобто ще там буде е, певна інерція. Е, про, нагадаю, що збираємо на дрони для сорок другої е, бригади. Щодо ворожих дронів, щодо того, як росіяни е, використовують безпілотники проти українського війська і конкретно проти вас. Наскільки це е, активно наразі?
Так, вони активно досить застосовують свої дрони любого рівня дрони, тобто ті самі звичайні дрони Мавіки зі скидами, на оптоволокні, на оптоволокні взагалі це засилля повне. От, е, використовують їх в шалених кількостях і в повному обсязі. Знову ж таки, ми всі прекрасно знаємо, що ворог зараз е, збільшує еф пі ві екіпажі, е, їхні дронові підрозділи також розвиваються, тому концентрація активності дуже висока. Е, зараз насправді так, получається так, що це можна сміло казати, і так кажуть, і кажемо, і будемо казати, що це війна дронів. Але, але, але жива сила потрібна була завжди. Тому, користуючись нагодою, хочу сказати, щоб мужчини долучались до Збройних сил України. Нам потрібні люди, нам потрібні люди всюди. Тобто ті самі е, екіпажі дронів, піхотинці, штурмовики, будь-де, вони потрібні. Нам потрібно нарощувати свою силу, бо тільки за, за рахунок кількості людей ми зможемо відбити цю навалу.
Та, рекрутинг відкритий, зокрема і до бригади, про яку каже ТЕХАС, старший сержант, нагадаємо. Ну і, друзі, маємо бути активними. Ще раз ми нагадаємо про збір. Загальна мета збору – це триста п'ятдесят тисяч, але ось ця синя лінія, яка збільшується, рухається протягом нашого ефіру, це те, що ви донатите. І як більш як сто тисяч гривень за ці хвилини нашого спілкування вже додалося на банку. За це вам величезна подяка. Повірте, це великий вклад в нашу перемогу, і ми впевнені, що нашим військовим це буде на користь і це допоможе знищувати ще більше ворогів. Ну і ще не можемо не згадати, Техасе, про ситуацію в Торецьку, тому що це важливо, що там в околицях міста, ну і насправді наскільки сьогодні ворог далі продовжує штурми.
В Торецьку, в Торецькому напрямку, значить, збільшилась кількість обстрілів другої вже навіть лінії оборони. Ворог сконцентрував, сконцентрувався південно-західніше Костянтинівки, тобто вони йдуть в обхід. І в даний момент наступ і штурм на сам Торецьк, він трішечки знизився, але це знизився він відносно піхоти, відносно скидів, еф пі ві, еф пі ві дронів, дронів на еф пі ві на оптоволокні, каби, артилерія працює, працює по Торецьку, і це нам страшенно дошкуляє. Вони нам перерізають, намагаються перерізати нашу логістику, тому в даний момент також важко провести якісь ротації особового складу нашого. Але, знову ж таки, завдяки дронам е, вдається постачати як медикаменти, так і провізію, так і Б К, для того, щоб наші хлопці, наші підрозділи стояли і тримали ті позиції.
До речі, ще один, скажімо так, вид е, наступів російських, та зрештою українське військо теж це використовує, будьмо відвертими. Та я говорю про колісний транспорт, про так звані мотоцикли, передовсім двоколісний, але це можуть бути і квадроцикли, це можуть бути і багі. Е, на вашому напрямку як із цим, ну і ми вже там згадали про е, керунок Торецький, очевидно, це буде питання так само, яке стосується і цього відтинку.
Ну, скажімо так, вони <laughs> пробують е, любою технікою в будь-якому напрямку е, доходити до тих, доїжджати до своїх певних точок. Знову ж таки, завдяки нашим екіпажам дронів знищують цю техніку, знищують їхню так само, як і живу силу, так само і техніку. Але те, що вони використовують так, тобто вони шукають любі способи. І це зрозуміло. Вони пробують, намагаються, наші хлопці тримають, відбивають, знищують.
Завжди цікаво про те, що кажуть росіяни, коли потрапляють в полон до наших українських військових, тому що е, там починаються дуже різні історії. От, зокрема, чи знаєте, чи можете ви таким поділитися, і чи дійсно на вашому напрямку є такі випадки, коли росіяни е, хочуть самі здатися?
Ну, ще такого полоненого я не бачив, але принаймні раз доводилось, два рази доводилось спілкуватися з полоненими. Мотивація в них дуже проста, це все ж таки, як би банально не звучало, це гроші, заробити гроші. Хочуть здатися? Звичайно, що ні, тому що в них пропаганда страшенно працює, працює проти нас, говорячи їм, що ми головорізи, відрізаємо, знищуємо, катуємо. А вони бояться, тому в більшості випадків вони навіть роблять самостріли, тобто самі себе знищують. І це, в принципі, Але потрапляючи, вони завжди кажуть: не бийте нас, будь ласка, ми все будемо робити, як ви скажете. Так, були такі випадки. Ну, далі ми самі бачимо результати, коли повертаються наші полонені, полонені звідтам, в якому вони стані, і ми бачимо, яких полонених повертаємо ми. Відгодовані, щасливі, задоволені, прекрасно виглядають.
сто відсотків.
Так, і в цьому є дуже велика різниця.
Ну, певно, є ще інша різниця в тому, що військо українське підтримуване людьми, тими, зрештою, громадянами, громадянками, які на практиці намагаються проявляти свою залученість, свою активність. І тут, я думаю, це буде такі, таке, таке слово подяки або кілька слів подяки для тих активних, хто підтримали наш сьогоднішній збір. Що там у нас вийшло? Понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
Понад сто п'ятдесят тисяч, та, ну буквально трошки ця жовта е, стрічечка залишається.
Так.
Я думаю, що після нашого ефіру можна буде задонатити і цілком ймовірно, що закриємо цю банку. Друзі, дякуємо кожному.
Так, ще раз нагадаємо, старший сержант, командир першого розвідувального відділення, друга розвідуваль... другий розвідувальний взвод розвідувальної роти, псевдо ТЕХАС, з нами на зв'язку. Дякуємо вам за те, що знайшли час і можливість.
Дякуємо.